Тернопільська окрема артилерійська бригада, яка дислокується у Тернополі, дев'ятого вересня відзначила два роки з дня створення. З нагоди цього свята міський голова Сергій Надал особисто привітав військовослужбовців.
З моменту відновлення частини потрібно допомагати всім необхідним, саме елементарним, починаючи від сигналізації, від предметів побуту, від предметів першої необхідності. Все це, звичайно, місто з радістю робило, тому що протягом всього періоду історії завжди військова частина була в Тернополі, завжди військові допомагали містянам, містяни допомагали нашим військовим. І у нас була мета зробити таким чином, щоб в майбутньому тернополяни також проходили службу саме в Тернопільській бригаді. Тому ця допомога була і буде в подальшому надаватися і ремонтом техніки, і всім іншим, що необхідно для військових.
Міський голова Тернополя також розповів про ініціативу мерії щодо популяризації військової служби за контрактом. Зокрема, на сесії було внесено зміни до програми підтримки обороноздатності військових формувань Тернопільського гарнізону. Передбачено, що кожен тернополянин, який піде на військову службу за контрактом, отримає по десять тисяч гривень чи на придбання необхідних речей для служби, чи то на будь-які інші потреби. першого вересня урочисто відкрили оновлений бульвар Симона Петлюри, який не ремонтували понад тридцять років. А тепер на цій території нові зелені насадження, бруківка, два дитячі майданчики та спортивна зона.
Чесно кажучи, скільки разів був тут, я ніколи не бачив стільки дітей, як сьогодні. Ну, я як в мурах, просто стільки малечі, батьки. Я думаю, що це буде чергова така зона громадського відпочинку, громадського простору, де люди мати, будуть мати можливість вільний час від навчання, від роботи прийти, відпочити, провести гарний час. Тобто та політика, яка була закладена, щоб кожен житловий район мав свою зону громадського простору для відкритого відпочинку, вона продовжує втілюватися.
Відновлення бульвару тривало ще з весни. Окрім самого майданчику на бульварі Петлюри, зробили заміну електро- та водомереж, проклали доріжки до сусідніх будинків.
Ми вже мера подякували, сказали йому дякую за таке гарне, насичене життя для наших дітей.
Чи сподівалися, що нарешті зроблять тут такий гарний?
Ну, дуже хотілося. Єдине, що хочеться, щоб трошки ще було більше зелені. От, щоб ще насадили. То мрія моя і моїх дітей.
Я рада, що сюди це пристроїли, построїли.
Що тобі тут найбільше сподобалось?
О, дитячі качельки, тренажери.
Робота мерії побудована таким чином, щоб кожен мікрорайон міста мав власну відпочинкову зону. На початку серпня у місті відкрили оновлений бульвар Просвіти, а у минулі роки свої відпочинкові зони отримали мешканці прилеглих будинків до бульварів Дмитра Вишневецького, Куліша, Данила Галицького та парку здоров'я. На початку цього літа оновлений майданчик з'явився і у центрі на вулиці Руській.
Універсальний спортивний майданчик для занять різними видами спорту відкрили шостого вересня у дворі школи ліцею номер шість імені Назарія Яремчука. Це вже другий спортивний майданчик поблизу закладів освіти, який відкрили цього року у Тернополі, попередній на подвір'ї школи номер дев'ятнадцять.
Ми на кінець отримали ту річ, яка дуже потрібна для навчально-виховного процесу. Ми грали на асфальті футбол, баскетбол, волейбол, всі ігри, нам було дуже страшно.
Враження надзвичайно хороші. Приємно, що міський голова виділив гроші на це і зробили це для нас.
У планах встановити такий же універсальний майданчик на вулиці Копчинського та поблизу восьмої школи.
Минулого року під час конференції з вчителями було таке прийнято рішення, що майданчики мають з'являтися не лише в дворах багатоповерхових будинків, а й безпосередньо в шкільних закладах, тому що тут багато дітей навчається, багато таких шкіл взагалі не мало до цього часу спортивних майданчиків.
Крім того, у місті повноцінно функціонує декілька універсальних спортивних майданчиків за адресами вулиця п'ятнадцяте квітня, тридцять п'ять, Михайла Вербицького, шість, Старий ринок, три п'ять, пересічення вулиці Пилипа Орлика та Юності, у дворі вулиць Галицького, двадцять вісім та Лесі Українки, сімнадцять. Встановлено вуличні тренажери на бульварі Куліша, на острівку Чайка, на масиві Новий світ, у парку здоров'я та національного відродження. Тернопільським підприємцям, які належним чином виконували свої зобов'язання перед Тернопільською громадою після завершення дії договору оренди земельних ділянок, будуть автоматично поновлювати документи на наступні п'ять років. Таке рішення ініціював міський голова Тернополя Сергій Надал. Раніше щодо кожного підприємця приймалось окреме рішення, що породжувало широкі можливості для корупції на різних етапах підготовки чи погодження документів. Революційну пропозицію, яка знищить можливості для потенційної корупції, міський голова Сергій Надал озвучив під час зустрічі з нагоди Дня підприємця України.
Дане рішення підкріпити в розвиток е, якимось конкретним е, порядком, в якому би чітко було прописано, як саме ця процедура відбувалася, щоб забрати максимальну кількість питань е, бізнесу і взагалі зацікавлених людей, треба відповідно дати наперед більше відповіді на це. Тобто чітко визначити, хто є суб'єктом, на кого буде поширюватись дане рішення, як воно буде виконуватись на практиці. Тобто всі ці переваги і всі такий алгоритм його прописати. Можливо, це тоді забере багато важливих питань. Але е, фактично ця ініціатива, вона дійсно вона дуже би була корисна при умові, ще раз наголошую, коли вона буде на практиці е, зреалізована.
Ми підтримуємо ініціативу міського голови Сергія Надала, але вважаю, що коротке рішення без підтримки представників бізнесу та громадськості корупцію не подолає. Тому запрошуємо активістів, представників бізнес-асоціацій долучитися до розробки прозорого механізму реалізації даного рішення.
Є ініціатива прийняти одне рішення по місту Тернополю, яке би звучало, що продовжити в автоматичному режимі Договір оренди землі всім суб'єктам господарювання, всім підприємцям, а також населенню, які не мали порушення земельного законодавства і не мають заборгованості платі за землю.
Очільник міста протестував нову велодоріжку у парку Топільче. Проїхався Сергій Надал разом з активістами від водограїв до скейт-парку. Як зазначив мер, велодоріжка виконана добре, проте є необхідність розмежувати її від пішохідної зони, яка знаходиться поруч спеціальними додатковими знаками.
Є необхідність зробити розмежування, поставити додаткові знаки, дорожні знаки, які будуть показувати, де прохід для пішохода, де проїзд велосипедиста. Крім того, зразу видно, що тут доріжка чітко відокремлена, а попередні пішохідні ділянки не мають відокремлення. Тому є необхідність зробити нові доріжки велосипедні, з'єднати повністю до ринку Шептицького, також цю алею фонтанів і на перпендикулярній алеї, для того, щоб чітко розмежувати, де буде пішохід, де буде велосипедист.
Дуже гарна ініціатива Сергія Віталійовича, тому що можна побачити дійсно справ речей. Єдине, що так потрібно ще позначити знаками, щоб люди знали, що тут велодоріжка, а не просто якась ділянка дороги.
У Тернополі на мікрорайоні «Дружба» відкрили новий дитячий садок. У день відкриття дошкільний навчальний заклад уже зустрів близько двох сотень маленьких вихованців. Приміщення повністю відповідає усім сучасним стандартам та забаганкам малюків.
Всі на сьогоднішній день умови, які потрібні для дітей. Є і нові ігрові майданчики, є нові кімнати. От. І все-все добре, все гарно. Влада таки дотрималася свого слова і відкрила цей садочок.
Ідея відкрити тут дитячий садок зародилась ще два роки тому. Довелось докласти чимало зусиль будівельникам, вихователям, щоб дошкільний заклад став таким, як сьогодні.
Все на найкращому рівні виконано, всі санітарні умови, всі групи затишні, комфортні, світлі, опалення помінено, в групах тепленько, пластикові вікна.
У дошкільному закладі номер три працює шість груп. У кожній групі буде по тридцять діток.
З кожним роком ми намагаємося вирішити проблему черг в садочки. Кожного року, слава, слава Богу, в Тернополі йде приріст населення. У нас дітей народжується більше, ніж вмирає людей. Тобто кожного року збільшується кількість дітей, які потребують груп в садочках. В цьому році ми відкрили вже додатково шість груп, це сто вісімдесят дітей пішли в садочки, цей садок ще прямо близько двохсот, тобто понад триста шістдесят дітей в цьому році отримують свої місця в садочки. Ну а далі складаємо плани на майбутнє, де знову створювати нові групи, нові дитячі садочки.